Російські окупанти 26 січня запустили по Україні 55 ракет. 47 з них знищили сили протиповітряної оборони України. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він зазначив, що загарбники здійснили 55 пусків ракет повітряного та морського базування Х-101, Х-555, Х-47 «Кинджал», «Калібр», Х-59 з літаків Ту-95, Су-35, МіГ-31К та кораблів з акваторії Чорного моря. В результаті масованого ракетного удару є влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури. Введено аварійні відключення. Найскладніша ситуація у Київській, Одеській та Вінницькій областях. Уламки однієї з ракет упали у Голосіївському районі столиці на нежитлову забудову. Внаслідок цього загинув 55-річний чоловік. Двоє людей із травмами були госпіталізовані.